Так, значить, повернув я вихідне положення. Маємо 146, 175. Перемички в нас запаяні на даний момент. Ось одна червона і на панелі там друга. Перемички випаяні. Вмикаємо. Так, бачимо 146. І бачимо, що після випаювання перемичок нічого не змінилось. Вимикаємо. Ну ось, перемички відпаяні, натиснув я кнопочку VFO і тримав її, і потім натиснув кнопочку Power, вимкнув станцію. Потім кнопочку VFO відпустив. Дивимося, чи щось змінилося. Так, 146, нічого не змінилось. Пробуємо далі. Тепер перемички знову відпаяні. Натиснув кнопочку MR і тримав її. І потім натиснув кнопочку Power. І потім кнопочку MR відпустив там через 5 секунд. Дивимося, чи щось у нас вийшло. Все, і ось у нас все розблокувалося. Тобто ось ми можемо бачити. Зараз я встановлю шаг. І ось ми можемо бачити, що все у нас розблокувалося. Ось, будь ласка, все працює. Значить, перемички запаяні назад. Вмикаємо. І все у нас залишається. Тобто частота у нас залишається від 130 по нулям. Ось так от, від 130 по нулям до 179. Якщо поставити зараз крок, якщо поставити мінімальний, то це ось наша максимальна частота 179 995, мінімальна 130. Так що все працює, користуйтесь.